Ні, ну будь ласка, ну можна я вже її візьму?
See your imperfections in your enemies.
<laughs> Задовбали. О, нарешті я перший обираю. Невже я пограю за неї? <laughs> Ура! Вау, які анімації.
Eliminate the enemy.
Йоп же ж.
Allowing themselves to be caught.
<laughs> Ой, а де останній? Ага.
Frag out. Reloading.
Ого, клас.
Shield cracked. Reloading.
А дійсно відчувається, як пушки стали такі прям жорсткі.
Time to pop them. Enemy shield cracked. I'm out of energy ammo.
Йоу. А!
Completed. Recharging.
Чому чувак в нього не стріляє? Чого?
I shattered an enemy's shield.
Гу, він поки дійшов до нього, я чуть не впісявся.
We routed that squad. Hardly a challenge.
<laughs> Усім привіт! Як ви знаєте, Еш тепер просто машина для вбивств. Її нове вміння, я вважаю, ідеально підходить для тих, хто не вміє використовувати tap-strafe, і особливо для тих, хто грає на PlayStation, як і я. Те, що ви побачите далі, я записав у найперший день нового сезону, тому іноді не завжди згадував про ось це її нове вміння. І через це мені здається, що в деяких ситуаціях можна було б себе повести трошечки по-іншому, і її, можливо, все вийшло б красивіше. Та все ж це точно не останнє моє відео за Еш, тому що зараз вона мені ну дуже подобається, і я ще звикну до цієї нової здібності, щоб використовувати її наповну. Але я сподіваюся, що і це відео вам сподобається. І якщо так, то будь ласка, як завжди, нагадую, поставте лайк і підпишіться, якщо ви тут вперше. Дякую усім і приємного перегляду. Починаємо.
I'm the jump master. Stand by for free fall.
Ой, каньйончик. Клас. Як я за тобою сумував.
Land there.
Прикольно вже відмічено, де яка локація.
Again?
Постійно люблю сюди літати, а потім на Каустіка йти.
Moving that way.
О, там та нова штука є, але я спеціально туди не полечу, бо може там хтось бути.
I sharp.
Таки я вгадав.
A
The enemy is here.
Там може хтось бути.
They will be bound.
Ти нафіг. У мене ще пушки немає.
I cracked that hooligan shield.
Хоча у нього, походу, теж не було.
Broken enemy shield.
The enemy is in striking range.
Reloading.
Meet me here. The healing down. Enemy shield cracked.
1 minute till closing. One of them is welcome to be outside.
Його кинули, походу. Бляха, як же прикольно вона літає. Так сюди ж летіли, наче. А, є? Добре.
Doesn't seem like you.
Backpack here. Level 2. Enemy shield cracked. I'm under fire.
Ой.
Reloading. Recharging shield.
Хотів сказати, як він так швидко впав. А, але ж пушки зараз такі
Finding me.
Broken enemy shield.
сильні всі.
Like nothing wrong with that one.
Вони пушать.
New kill leader.
Oh, it's just a wee scratch.
Surely you can take taking fire. Careful, allowing themselves to be caught.
Broken enemy shield. Broken enemy shield.
This fight isn't over.
Та вийди сюди.
Get up. Move this way.
Reload.
Хі-хі-хі.
This fight isn't over.
Як його облетів швидко.
Get up.
Expert kill.
Ще одна ульта.
I have shortened.
Звісно ж, упс, тут, походу, хтось є.
Target acquired here. Bound by my caught with no way out.
Тє, він ще й кидається.
Got him. Ready for EMP.
Ай, трошечки не встигли.
Taking a wee bit of damage.
Shields are depleted. Recharging.
Recharging my shields.
Коротше, наш одного нокнув, а його дружбани кинули. Тікають.
I have located some extra supplies.
Ну, доганяйте, я собі лутаюсь тут трошечки. Де? О, до того ж тут такий лут.
I cracked that.
Backpack here. Level 3.
Reload.
Я зараз дожену вас.
Healing.
Уп, хілочка. Наша Horizon щось розійшлась сильно. О. Hello.
Enemy at the distance.
То магазин. Я думав, голова. Ну, все одно зламаю.
This location interests me.
I
Tear through.
need block.
Enemy shield cracked. Bound by my hand.
Attention. Loot bins have been installed.
Throwing.
And
Replicator delivered.
Introducing
Heal, heal, heal. Throwing frag.
They're shooting at me. Reload.
Ну вигляніть хтось з цього боку.
Recharging my shields.
Міг би портал до них поставити.
1 minute until the nearby ring closes.
І ми б запушили, може, ага, вже вони тікають.
Spotted one.
Jet there.
The ring is near. 45 seconds remain.
Вони в бункер полетіли?
This way.
О, ми можемо. Да-да-да-да-да-да. Я теж про це подумав. Можемо обійти.
Perhaps I may have detected a numpty this way.
Та йдемо.
Yes.
We've got a bad guy close.
Our target is here.
Closing.
You're the first to be caught.
Fire.
Fire.
What the fuck? Що це було?
Enemy close.
Один телепортувався.
Extended light magazine here.
О, піднімає когось. Зараз візьму тільки цю штуку.
The enemy is moving in.
Want to see my singularity?
Fouled by my hand.
I broke an enemy shield.
Та йо-моє, Horizon. Залиш хоч трошечки.
Two enemies. Going there.
Два останніх залишились.
Phase tear ready. One squad remains.
О, вже навіть один.
Now you prove your worth.
Я думаю, я знаю, де вони.
Targeting that spot. A phase tear. Use it.
Administering medical aid.
Replicator being delivered.
Що, ні?
Oh my.
Pull back.
Думав, на припаси прийти.
Spotted.
А, да.
A second squad. Adjust your strategy. Time to pick an upgrade and home. Recharging shields.
1 minute until the nearby ring closes.
Ну, почекаємо. Ми в зоні.
I've elevated my skills.
На що вони до них йдуть?
Being shot at.
Let's migrate over there.
My eyes are there.
Всі такі впевнені в собі.
Breath. The trap is set. Data soon to follow.
Healing up.
Deploying a variable. Independent variable at. Getting shot at.
This way, 10.
Ой, хотів я
Reloading.
Off to regroup here.
випробувати triple take.
Need help.
Але відчуваю, що я не постріляю з нього нормально.
Ring's close. 30 minutes. I need help.
Shields are recharging.
Нате, будь ласка.
Medkit here.
Візьміть ще це.
Disregard. Moving here.
And that's not the only thing you could. Let's shift our orbits that way.
Ну то на що ви впали, блін?
Reloading.
Тепер в мене ульти немає. Лізем назад. Де вони?
10 seconds and ring's closed.
А.
Enemy far off.
Yeah.
We should go here.
Enemy in the distance.
Не хочуть обійти.
Warning.
Ой, ну нафіг цей triple take, коротше.
Ring's closing and we're outside. Pulling the trigger.
Reloading.
Каустік безсмертний якийсь, тільки хотів сказати, його нокнули. Та стій, bitches, куди ти повзеш?
Focus. Do not let them best you again. I'm under fire.
А, ауч, це боляче.
Frag out. Shields are depleted.
Being shot. Not a bother.
От я обожнюю, коли всю гру тімейти такі самовпевнені, а під кінець отаке стається.
Darling.
Frag out. Let's put got them.
Фух, добре, що він один залишався.
Do not cross me, or my blade will cross you.
Мене дуже врятувало те, що я його зв'язав, і він не зміг вийти з зони. Це прикольно. Ну, як для першої катки, я думаю, піде. Horizon нормально так демеджа набила.
I can.
Ми не одні. І це прикольно. Мабуть, що.
Be ready. An enemy land behind us. Be ready, Newt. An enemy land behind us.
Fire.
Guess I'm running out of ideas.
Backpack here. Level 1.
О, швидка перезарядка, я й забув про це.
Shields are depleted. Recharging.
Frag out!
The enemy is moving in.
Я ще просто з іншого боку чую, тому якось
Reloading. Enemy close.
не дуже хочеться підходити.
I'm under fire. I'm down.
Бляха.
The next ring's far.
Тут ще й з усіх боків. А, ні, не добивайте мене, please.
Me and you are down.
Та ну, блін, це кінець. Ну чого він стоїть?
Kids, the ring's closing in 1 minute.
Eliminate the enemy. Target close.
Все, у нас мінус Horizon.
Assist me.
Firing.
Від мене збирається підняти?
Evo harvesters are now
Дякую.
Mirage here to save the day.
Care pack.
Let's regroup here.
Та ну, вони всюди, тупо всюди.
Check it out, care package.
Tear through. Shields are
Get out there. Reloading. I just gotta patch myself up.
Я б вже пішов звідси.
Reloading.
So close.
Fine for me.
Reloading.
Ми дуже довго танцюємо на одному місці, і мені це не подобається.
Moving here.
Це просто зазвичай погано закінчується.
Reloading. Arc Star out. Releasing an Arc Star.
Зона вже підходить, до речі.
Target here.
Enemy shield cracked.
Треба щось робити або йти.
Taking fire.
Як же боляче б'ють ці пушки вже.
Shields are depleted.
Broken enemy shield. Reloading. All right, we're down to 50% left.
New squad, adjust your strategy.
О, ледь не вбив.
Shooting.
This way.
Repairing damages.
Чувак, ти куди, почекай?
There goes the protocol. Something like that.
Мій біжить в зону, а цього піднімають.
Shields are depleted. Enemy close.
Giving my shields a recharge.
I have caught them. Frag out. Delivering thermite.
Все, до побачення, я його добив, можна тікати.
One less enemy. Moving that way.
<laughs>
I'm under fire. Tearing away.
О, бо мені хілитись треба, я зараз впаду.
Eliminate the enemy.
Дивись в портал, зараз він, походу, зайде туди. Чи ні?
An upgrade has been selected.
Остання хілка.
Heal, heal, heal.
Я сподіваюся, що ми знайдемо ще на шляху. Ні, йдемо тудою. Тут просто є де полутатись.
Move this way.
Sorry, чувак, нічим не зможу допомогти, тому що в мене теж немає.
I need health.
Я просто сподіваюся, що я зараз знайду. У, вже є одна.
Repairing damages.
Тільки не виходь, я тебе прошу. Я думаю, що я добіжу.
Come on, heal, heal, heal.
Так, головне, що я вижив, тепер підняти нашого.
Zip rail near me.
Тут хтось біжить.
This one caught like a rat in a trap. I shattered an enemy's shield. Squad. They were hardly worth the effort.
Він один був. Іду, іду, іду.
Heal, heal, heal.
Треба скрафтити нашого. Тут знаю, що крафталка є недалеко, так що тільки не виходь. От тут іще хтось є. Бляха.
Target close. These caught like a rat. An enemy's shield. Shields are depleted.
Теж один.
Recharging. An entire squad gone.
Свапну.
How pitiful. These ties bind. Taking fire.
Дарма я їх зачепив з одного боку, тому що мені скрафтити треба чувака,
Shield. Extra supplies. You would do well to use them.
Docking complete.
а я спалився тепер.
Delivered.
Replicator dropping.
Але я сподіваюся, що в мене вийде.
Бо там іще одні наче. І тільки одна крафтилка. Я йду, я йду.
Good.
О, поки вони відволіклись.
I have the banner. We must correct their failure. I have reached the maximum level.
Це я просто пошуткував.
Moving here. Tearing away. Recharging shields.
Зараз тут і підніму, поки вони відволіклись.
I have sharpened my skills. Deploying the respawn beacon. On, heal, heal, heal. Moving here.
Вон скільки тобі лута, чувак.
Extended energy magazine here. Rampage here.
Так що. Бачок, добре, що ти не вийшов.
That spot is ours to defend.
Yeah, I could use that.
Живем.
They will. Target spotted. Far. Shooting. Reloading.
Attention.
Enemy there.
Ой, а може ми підійдемо трошки?
Replicator incoming.
Слухай. У мене, якщо що, портал є, можна назад, потім так чик, і все.
Let's regroup here.
Вони б'ються, давай підійдемо, чувак.
1 minute until close. Rings nearby.
Two squads stand between us and these bars allow us to Moving here. Never mind.
Bam goes the boozle.
I'm under fire. I've been down.
What the fuck?
Enemy close.
Throwing through my grenade.
Я щось зробив неправильно.
Target here.
Sorry, чувак, давай, ти невидимий.
Come to me.
Put this weapon on
Ніхто не побачить. Ще одні підходять. Я більше так не буду.
Shields are depleted.
Ми тільки вдвох, треба обережніше мені бути. Бля.
Not so. Another squad is on us. Caught like a rat in a trap.
Faking him out with a decoy.
Throwing.
Opening fire. Reloading.
Пропоную так, як я і хотів. Просто через портал в зону.
Phase tear ready.
Wake up, ring's moving. That thing hurts.
І все буде добре.
Time. Taking fire.
Shots fired and they're hitting me.
Enemy shield. Pitiful. Allowing themselves to be caught.
Це дуже погано, знову ж таки. Чувак, ну я ж поставив портал.
The enemy is moving in. Enemy shield cracked. I'm under fire. I have caught them.
О, не можу попасти в віконце.
Recharging shields.
Там зона, треба сюди трошки.
Airstrike.
Не дивись на мене.
Eliminate the enemy. I'm under fire.
I shattered an enemy shield. Reloading. Move this way. I've been down.
Матір вашу, нехай.
Unacceptable.
One sec, healing up.
Чувак, знову <laughs> іди сюди.
Enemy on me.
Взагалі він міг би допомогти. Я впав вниз, бо думав, що зона зачепить наверху.
I got everything under control.
Eliminate the enemy. Let's put you in a bind.
Taking him out with a decoy.
Caught. Taking fire. Reloading.
Блін, <laughs> йому, походу, так само страшно, як і мені.
Shields are depleted. Recharging. Enemy at that location.
Just gotta patch myself up. Giving my shields a recharge.
Піднімає?
Reloading. And let's put you allowing themselves to be moving here.
Sending out another me.
До речі, останнє.
He's good looking.
Давай, Міраж, вмикайся, please.
Frag out. Enemy close. Delivering thermite.
Так, там є Валькірія, вона може облетіти.
Releasing an arc star. Enemy at that location.
А хто іще?
This will bind them. We don't move.
Go bamboozle.
Enemy shield cracked. Recharging shield. Target here.
Упс, вона таки обходить.
Reloading.
Чи облітає?
Bind them.
Shots fired, and they're hitting me. Got one here.
Enemy down.
Ху! <laughs> Блін, ми вижили. Добре, що Міраж не вийшов. Прикольно. Я вибачаюся, Міраж, що взагалі не <laughs> стріляв ні в кого. Ну, добре, що хоч піднімав мене.